Ну, я не професійно про це пишу, в мене немає відповідної освіти, як я можу написати книжку? Організація значно розширилася. Зараз у нас одночасно дуже багато проєктів. Я залучена навіть не у всі з них. Багато жінок, які потрапляють до нас в проекти, вони таки знаходять в собі цю опору, будують своє життя за власним сценарієм, не бояться розвиватися, не бояться пробувати щось нове, бо ми професійно робимо свою роботу вже не перший рік. Привіт, мене звуть Аня, я студентка четвертого курсу Інституту журналістики, я працюю в громадській організації «Дівчата». Окрім цього, веду книжково-феміністичний блог в Інстаграмі, де пишу про книжки, про стереотипи про жінок. І загалом вся моя діяльність пов'язана зі сферою захисту прав жінок, розвінчування стереотипів і всього подібного.
Ти зазначала, що працюєш над власною книгою спільно з видавництвом «Ранок». Як і чому зародилася ця ідея?
А, так, я вже закінчила рукопис своєї книжки. Наразі вона у видавництві проходить різні етапи роботи над нею. І я думаю, реалістично у дві тисячі двадцять четвертому році вона має вийти. Це книжка для дівчат-підліток про стереотипи про жінок і дівчат, яка має розвінчати ці стереотипи. Взагалі, як у мене з'явилася ідея написати книжку? Я звільнилася з попередньої роботи і написала в своїх соцмережах, що ось я вільна, шукаю якісь проекти, якусь нову роботу, якщо у вас є цікаві ідеї, пропонуйте. І я була знайома з редакторкою видавництва «Ранок», ми слідкували одна за одною в соцмережах, і вона мені написала, а чи не хочеш ти написати якусь книжку для дівчат-підліток про те, про що ти пишеш в блозі? Мені спочатку це здалося якоюсь неможливою ідеєю, тому що ну, я не професійно про це пишу, в мене немає відповідної освіти, як я можу написати книжку? Але потім я подумала, придумала цікаву концепцію, і вона сподобалась видавництву, і я почала працювати над книжкою.
Як ти потрапила в ГО «Дівчата»?
Власне, в дівчата я потрапила подібно, як і з книжкою своєю сталося, я шукала нову роботу. До цього я познайомилася з директоркою організації на книжковому клубі, де ми читали феміністичну літературу і обговорювали її. Ну, тобто ми були вже знайомі, і якраз в організації потрібні були додаткові руки, і вона запропонувала мені долучитися. А так як цінності організації дуже мені імпонують, і це прям моє-моє, то я була дуже рада.
Як зародилося ГО «Дівчата» та з якою метою?
Загалом я в організації майже рік, а вона працює уже кілька років, майже п'ять, а ідея зародилася ще раніше. А, власне, ідейною натхненницею організації є наша директорка Юлія Спориш. Це її ідея, і спочатку громадська організація «Дівчата» займалася лекціями для дівчат і для жінок, і для дітей загалом, лекціями в школах, для підлітків. Це були лекції про сексуальну просвіту, менструальну гігієну, права жінок, насильство. Тобто це були дуже різні лекції, і це була основна діяльність організації. З початком повномасштабного вторгнення додалося ще кілька напрямків. Це досить великий напрямок гуманітарної діяльності був і великий напрямок психологічної допомоги. У нас в організації є психологи, які надають безкоштовну допомогу всім людям, які цього потребують. І організація значно розширилася, почалися нові проекти, нова діяльність, і зараз у нас одночасно дуже багато проєктів. Я залучена навіть не у всі з них, я залучена лише в деякі і в деякі аспекти нашої діяльності. Команда значно збільшилася. І, ну, загалом наша цінність і, так би мовити, місія – це а, показувати дівчатам і жінкам, що вони можуть все, що вони можуть будувати своє життя так, як їм хочеться, що вони сильні і їм все вдасться.
Що є орієнтиром та вектором для ГО?
Ну, зараз ми вже і так дуже велика організація, у нас багато людей в різних проєктах, в різних областях. Тобто центральна команда у Києві, але багато проєктів діють по областях. І, звичайно, плануємо далі розвиватися, залучати якісь, можливо, нові напрямки, розвивати нові ідеї. Я не можу сказати якогось конкретного вектору, в якому ми хочемо розвиватися, бо в багатьох напрямках організація працює, але, безумовно, залишатися з тими самими цінностями. І, ну, ми сподіваємося, що багато жінок, які потрапляють до нас в проекти, з якими ми працюємо, вони таки знаходять в собі цю опору, яку ми хочемо їм подарувати.
Чи є у дівчат спільна філософія та у чому вона полягає?
В тому, що жінки і дівчата України будують своє життя за власним сценарієм, не бояться розвиватися, не бояться пробувати щось нове, не бояться виходити із зони комфорту. І вони роблять це, зважаючи на власні життєві пріоритети, на жіночу фізіологію. Вони не бояться змінювати своє життя на краще і будувати його не так, як їм це нав'язували, можливо, а так, як вони самі цього хочуть.
Я знаю, що дівчата проводять тренінги та лекторії. Розкажи детальніше, для чого та на які теми відбуваються подібні заходи.
Лекційний напрямок – це один з найбільших наших напрямків діяльності, дійсно. З цього взагалі зароджувалася організація. Це лекції про жіночу, чоловічу фізіологію для дітей у школах. Це лекції про е, насильство, які е, покликані інформувати людей і показати, що ця проблема існує, про неї треба говорити. Це лекції сексуальної просвіти і для дорослих також, для різних вікових категорій. Загалом ми працюємо багато з дітьми у школах. Якщо виникає ідея нас запросити, то наші лекторки, тренерки приїжджають, розповідають. А ми працюємо і в наших е, офлайн-просторах в деяких містах. Наш лекційний напрямок, він охоплює дуже багато аспектів е, саме всього цього, чим ми займаємось.
Як люди можуть звернутися до вас за психологічною допомогою та як ця процедура відбувається?
Нас дуже легко знайти в соцмережах або просто наш сайт, можна написати громадська організація «Дівчата» і легко нас знайти, і там є всі контакти, там є номер телефону, там є пошта, куди можна написати свій запит, описати або подзвонити, і тоді вже наші координатори всередині команди допоможуть людям потрапити до того спеціаліста, до якого підходить їхній запит.
Чи співпрацює ГО з якимись українськими проєктами або організаціями? Якщо так, то з якими, а також у чому полягає це об'єднання?
Ну, ми співпрацюємо з багатьма українськими організаціями як партнери, просто ми робимо спільні речі і маємо спільні цінності, наприклад. Але нашими донорами є міжнародні організації, і, власне, вони дають нам кошти на втілення наших великих проєктів. А також цікаво, що наші лекційні матеріали отримали гриф Міністерства освіти. Це дуже важливо, це значить, що ми дійсно маємо право за законом приходити у школи і там розповідати наші лекції. Це теж для нас дуже цінно. Ми раді приєднатись до різних ініціатив, якщо вони відповідають нашим цінностям і хочуть робити те саме, що ми. Я не можу сказати якоїсь конкретної співпраці от з конкретною організацією, але якщо хтось приходить до нас з ідеями, а давайте зробимо з вами спільний проект, то і, і нам це буде близько, то ми погоджуємось.
Хто входить в ГО «Дівчата», а також як можна туди потрапити?
Ну, е, я туди потрапила просто як змінювала роботу і потрапила в колектив, бо була вакансія. Я працюю проєктною асистенткою, тобто я допомагаю проєктній менеджерці втілювати проєкти, керувати проєктами. Е, у нас часто є різні відкриті вакансії і в основній команді, і в командах по регіонах, і в фінансових командах. Е, потрапити можна саме так, подавшись на вакансію. А люди працюють дуже різні, але всіх цих людей об'єднує одне розуміння нашої мети і наших цінностей. Для нас всіх важливо а, втілювати в життя наші принципи і показувати жінкам, що вони все можуть і Що вони мають не боятися, і що якщо вони потрапляють в складні життєві обставини, то вони можуть з них вийти, стати сильнішими і далі будувати своє класне життя.
Чому варто звертатися до вас з питань допомоги та інформування?
Мені здається, до нас варто звертатися, бо ми професійно робимо свою роботу вже не перший рік. Мені дуже приємно бути частинкою дівчат, тому що я бачу цінність того, що я роблю, до чого я долучена. Якщо потрібно отримати допомогу, наприклад, гуманітарну, у нас деякі гуманітарні проекти працюють в певних областях. Наприклад, у нас є простори там в Харкові, в Павлограді, в Полтаві, Сумах, в Бучі. Там інколи є роздачі гуманітарної допомоги. Туди можуть звернутися люди, які потребують цих речей першої необхідності. А за психологічною допомогою також можуть звернутися люди, яким вона потрібна, бо дуже важливо зараз стежити за своїм ментальним здоров'ям. Це не менш важливо, ніж фізичне, і багато людей не мають змоги дорого платити за психолога, а психолог – це не дешево. І у нас є можливість допомагати людям, ми робимо це і даємо людям можливість пройти цю психологічну допомогу, навіть якщо у них немає наразі на це коштів.
Що ти можеш побажати нашим глядачам?
А я б хотіла побажати не боятися бути собою, не вірити, якщо хтось вказує, що з вами щось не так, з вами все так, уже такими, як ви є. І я б хотіла побажати не боятися проявляти себе, не боятися проявляти свої цінності, показувати себе світові і будувати своє життя таким, як саме ви його бачите.